Їхня справа благородна, вони люди сильної волі, вони волонтери. Докладніше про це у сюжеті. З нагоди Дня молоді на стадіоні «Ювілейний» зустрілися волонтери, які поділилися власним досвідом із молодими людьми. Зустріч відбулася у форматі живого спілкування просто неба, хоч розмова із волонтерами тривала не досить довго. За цей час присутні отримали чимало корисної інформації.
І ті волонтери, які займаються допомогою, ну, ті свідомі волонтери, бо є всякі волонтери, е, вони, вони майже експертами стали в якихось ділянках, або принаймні знають, де можна порадитися, бо там не треба бути дуже крутим в знаннях, і треба більше знати і переступати через себе, і знати, в кого можна спитатися, і краще відправити ту людину, передати. Тобто ми знову ж таки тут говоримо про людський ресурс. Якщо ви знаєте, де добре спитатися, в кого якісно порадитися, це набагато цінніше, ніж ви будете щось радити від себе, або, або людина буде дурно тратити гроші на те, що їй не дуже то і треба.
Волонтери – це люди з великої літери, які здатні на самопожертву та можуть допомагати у тилу, наближаючи цим самим перемогу. Хоча багато волонтерів і зіштовхуються з різними перешкодами на своєму шляху, це не демотивує їх, а навпаки породжує бажання працювати далі на своєму фронті.
На другий день я заходжу в Фейсбук, моя сторінка вже заблокована, вона в тіньовому бані. До мене починає телефонувати якийсь невідомий номер і починає представлятися, що він представник кіберполіції, і звідки я отримала ту інформацію, що це є шахраї. Тому е, ви маєте це як приклад того, що навіть шахраї не сплять, вони також працюють і завжди потрібно бути обережним, якщо ви скидаєте гроші комусь незнайомому. Краще перепитайтеся в інших людей десять-двадцять разів, помучте їх, але ви маєте бути впевнені в тому, що ви ті свої гроші не викинете на вітер.
Ми дякуємо волонтерам, які сильні духом, ніколи не здаються і допомагають військовим, як можуть. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.